Сніданок. Привітати всіх навіть не знаю як. Ніч була бурхлива. Суцільні вибухи. Суцільна ніч підвищеної повітряної тривоги. Як ви думаєте, як може почувати себе людина, якщо вона вже кілька ночей не спить, а якщо спить, то дві, максимум три години? Спа... Сон вдень – це зовсім інший сон, до нього звикнути неможливо. Зараз розбили, мабуть, багато чого. Води нема, електрики нема. Якщо води нема, опалення теж нема, в будинку холодно, тільки газ ще є. Боже, щоб тільки не зглазити його. Кабачок не мила, бо нема води, почистила його, порізала дольками та підсмажила, але перед цим зробила тісто рідке, як на млинці. Взяла борошно, до нього вбила яйце одне, сіль, спеції, трохи води, розколотила та окунала оці дольки кабачка в це рідке тісто і на пательні смажила з обох боків. Молоко використати не змогла, бо якщо не працюють холодильники, то їжу тримаємо на вулиці. Молоко так замерзло, та й все інше, що їм тільки горобців збивати. І то шкода, не молоко, а горобців. Підсмажила, поклала, вичавила часнику, з пів чайної ложки майонезу поклала зверху, заварила чай, ще й згадала, що й лимону нема. Але чорний чай вийшов. І отакий приготувала сніданок.
Вибачте, що так повільно розповідаю, але сил майже немає. Та й сну немає. Та нічого немає. <laughs> І води немає, і електрики, і сну немає. І апетиту, відверто кажучи, теж немає. Але треба їсти, бо їжа смачна. Не дивлячись ні на що, їжа смачна. Готуйте, якщо зможете, бо дуже важко. Часи такі. Навіть ніхто не думав, що ми будемо переживати такі часи, але їх ми проживаємо і переживемо. І надія на те, що все буде добре, нас не залишає. Так що всім смачного, зустрінемось пізніше. Як би хотілося, щоб така ніч була останньою.